І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми з вами розглянемо альтернативний метод роботи Moonlight через Sunshine замість встановлення старої версії GeForce Experience, а також Remote Play на PlayStation 3. Відео буде коротеньким, і давайте приступати. Про цей спосіб я дізнався вже після монтажа свого минулого відео на цю тему. Так само в коментарях мені написали, що даний спосіб повинен бути кращим за використання GeForce Experience. Так само даний спосіб повинен працювати і на відеокартах AMD. З огляду на відсутність адекватної інструкції, скажу чесно, трохи тупив з налаштуванням, може, комусь допоможе, для того, щоб все пройшло досить легко і швидко. Треба зайти на сайт і завантажити програму Sunshine, потім зайти в веб-інтерфейс, видалити програму GeForce Experience або ж оновити назад до Nvidia App, щоб вона нам не заважала. І далі вже можна підключатися по старому налаштуванню для підключення, IP і порт залишаються такі ж самі, код вводите в веб-інтерфейсі в спеціальній графі і далі вже можете з'єднатися. За умовченням у вас вписані шляхи на робочий стіл і на Steam Big Pictures режим. Цього має бути достатньо, але якщо хочете грати в сторонні ігри, можна додати шлях до гри для швидкого запуску самостійно, або зробити ярлик на робочий стіл, або додати сторонню гру в Steam. Тут як вам буде зручно. За продуктивністю можу сказати, що до кінця з'єднання не було розірвано ні разу, але відбувалися стартери і фрізи. Картинка завмирала на частку секунди, потім поверталася в норму і миготів знак проблеми із мережею. В цілому це вже краще, ніж було з GeForce Experience в мій останній тест, але все ще зовсім не той досвід, який хотілося би повторювати. Не знаю, що конкретно трапилося і який з пристроїв, який в мене є, викликає конфлікт, але раніше Remote Play на моїй консолі працював куди стабільніше і краще. Також бонусом я вирішив додати в дане відео приклад того, як працює Remote Play з PlayStation 3, і в цілому можу сказати, що тут був і неприємно, і приємно здивований, тому що з'єднання стало працювати краще, знову ж таки, від чого саме не можу сказати, проте була проблема із запуском ігор, точніше сказати, я попробував запустити по віддаленому управлінню God of War 3, Uncharted 2, Red Dead Redemption і Dante's Inferno. Працювала тільки остання зі списку. Red Dead Redemption взагалі не дає запустити гру, пише, що гра не підтримує даний режим, а God of War і Uncharted 2 просто викидають у головне меню консолі. І виходить з одного боку, що це стало досить грабельно, попробував через приватну мережу між консолями, і в той же час абсолютно незрозуміло, які ігри працюватимуть. В цілому можу сказати, що пункт з Remote Play з плюсів фізичної версії PlayStation Vita є велике бажання прибрати. На жаль, поки я не можу сказати, як він поводитиметься з PlayStation 4, але з іншими пристроями я точно не рекомендую її до використання для віддаленої гри.
І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат. А також мій Twitch канал, на якому я планую вести трансляції, там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!